Як не любить той край, де вперше ти побачив солодкий дивний світ, що ми звемо життям. Віковічні гори та швидкоплинні річки, темні печери і широкі степи, розкішні палаци, нездоланні замки. В кожнім куточку України є місця, які вражають, захоплюють, причаровують і назавжди залишаються в пам'яті людей, які там побували. Запрошуємо до нашої відеомандрівки Полтавщиною, з якої ви дізнаєтесь, наскільки дивовижним є наш край. Полтавська земля особлива. Це справді один з найчарівніших куточків України. У природі цієї землі дивною мережкою переплелись степи й ліси, сади й байраки, поля і затоки тихоплинної Ворскли. Багатьох письменників споглядання краси навколишнього світу, спілкування з людьми надихало на творчість. Сорочинський ярмарок. Він не був одним з найбільших чи найвідоміших, однак своїй всеукраїнській славі він завдячує Миколі Гоголю. Саме завдяки повістям Миколи Васильовича в середині двадцятого століття ярмарок відродився і тепер є подією державного масштабу. Це єдиний в Україні захід, відвідування якого дає якнайповніше уявлення як про нашу державу, так і про її народ, економіку, історію і культуру. З усієї України щороку приїжджають у Великі Сорочинці майстри традиційних ремесел – гончарі, ковалі, кравці, склодуви, привозять на продаж свій товар, знайомляться між собою, показують секрети майстерності відвідувачам. Чудове місто Миргород – одне з найдавніших міст Лівобережної України. Гучної слави принесли місту козаки Миргородського полку, які були учасниками багатьох історичних битв сімнадцятого-вісімнадцятого століть.
Та ще більше прославив місто знову ж Микола Гоголь, уродженець Миргородського краю. Відома миргородська калюжа з повісті «Як посварився Іван Іванович з Іваном Никифоровичем» з легкої руки письменника стала симпатичним ставком, однією з головних визначних пам'яток Миргорода. Ця водойма є ідеальним місцем для прогулянок із скульптурними композиціями та пам'ятником Миколи Гоголю. Інші скульптури – це персонажі його творів. Тут можна побачити Івана Івановича та Івана Никифоровича, Хлістакова, Коваля Вакулу з Оксаною і, звичайно ж, Солоху та пузатого Пацюка. Опішня – невеличке містечко з напрочуд багатою історією. Колись фрукти з тутешніх садів смакувало все європейське панство. Опішнянські сливи увіковічив у своїй Енеїді сам Іван Котляревський. Однак найбільшу славу містечку принесли майстри гончарної справи. Видобуток глини розпочався у цій місцевості ще тисячі років тому. Завдяки давнім традиціям і талановитим майстрам, які з покоління в покоління передають набутий досвід, Опішня отримала титул столиці українського гончарства. Тож цим промислам тут присвячено декілька музеїв, головний з яких – Національний музей-заповідник українського гончарства. Його фонд налічує понад п'ятдесят тисяч експонатів, частина з них виставлена просто неба. Окрім цього, є ще декілька музеїв садиб, присвячених творчості окремих династій гончарів. І, звичайно ж, головним святом містечка є День гончарства, який переріс у справжній фестиваль. Козельщина – одна із візитівок Полтавщини. Чудо, яке тут сталося, пов'язане із зціленням юної Марії Капніст. Це відбулося у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Софія Капніст успадкувала маєток Козельщині від історичного власника, козацького сотника Козельського. Аж тут її дочка захворіла. Через травму вона не ходила, мучилася болями. Знесилена юнка молилася перед домашньою іконою Богородиці, яку капністи теж успадкували від Козельських. За переказами, ікона має італійське походження та була написана не пізніше вісімнадцятого століття. Дівчинка була зцілена. І величний собор Різдва Богородиці, який славиться своїми розписами та красою вівтаря, капністи побудували як подяку Богу за зцілення доньки.
Сьогодні перед іконою Козельщанської Богородиці, як перед головною святинею Полтавського краю, моляться люди звідусіль, просячи про тілесне і духовне зцілення. Молимось і ми за перемогу України, за її майбутнє, життя та процвітання нашої нації.